Добрий день! Привіт вам, малята! І сьогодні у нас з вами буде особливе заняття. Ми будемо з вами готуватися до чарівного свята. Гадаю, ви всі його чекаєте. Це День Святого Миколая. А скажіть, ви знаєте, хто такий Святий Миколай?
Впевнена, що так. Святий Миколай – це добрий, щедрий помічник, який жив дуже давно. Він був мудрий, лагідний і завжди допомагав людям. А найбільше він любив робити добрі справи і підтримував бідних, дарував подарунки дітям, які були чемними і старанними.
А ви знаєте, чому всі діти так чекають на це свято? Так, бо саме в ніч на Миколая приходить у кожну домівку, тихенько заглядає під подушку і залишає там подаруночок. Але подарунки отримують ті дітки, які протягом року були добрі, ввічливі, допомагали дорослим, дружили один з одним і старалися в усьому.
А ще Миколай має велику книгу добрих справ. У ній записано, хто як поводився. Як ви думаєте, що Миколай записав про вас? Впевнена, що поруч з вашими іменами стоять лише добрі вчинки, бо ви вмієте допомагати, ділитися та слухати дорослих.
А ще є у Миколая чарівні помічники. Вони допомагають йому готувати подарунки, складати їх у мішки, перевіряти, чи все готово до свята. Малята, і сьогодні ми з вами теж станемо такими помічниками, допоможемо Миколаю підготувати подарунки для всіх дітей. Ви готові?
Тоді починаємо нашу подорож у світ добра, турботи і маленьких чудес. Але щоб ми могли допомогти, нам потрібно познайомитись з математичним знаком, знаком плюс або додати.
Додаю я, додаю, більше і більше все роблю. Добрі справи я роблю, не відіймаю, а даю. Був один, а стане два. Ось такі мої дива. Добрий я, що там казати, я не можу не додати. Плюсом можна мене звати. Ходімо, будемо складати.
Ось, малята, Ми познайомилися із знаком плюс. Ви запам'ятали, що це за знак? Знак плюс означає додати, об'єднати, взяти разом. Коли бачиш плюс або додати, нам потрібно сказати, скільки було, скільки додали, скільки стало разом.
Плюсик – це знак дружби. Він поєднує. Коли ми бачимо плюс, треба щось додати.
Що ж, малята, давайте з вами зараз почнемо допомагати Миколаю. Ось подивіться, ми бачимо хлопчиків. Давайте разом з вами порахуємо, скільки ж хлопчиків, для скільки хлопчиків Миколай готує зараз подарунки. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. Малята, скільки всього хлопчиків? Так, всього 5 хлопчиків. Давайте пригадаємо, якою ми цифрою позначимо. Подивіться, це цифра 5. Молодці.
А ще Миколай готує подарунки не лише хлопчикам, а й дівчаткам. Давайте ж поглянемо, для скількох дівчаток Миколай приготував подаруночки. Давайте разом їх порахуємо. Цих дівчаток. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки дівчаток ми нарахували? Так, ми нарахували аж 6 дівчаток. А якою цифрою ми позначимо цю кількість? Ну, звичайно, цифрою 6. Ось ми з вами порахували, скільки хлопчиків і скільки дівчаток.
Малята, а Миколай положив у подаруночки цукерки та яблучки. Давайте порахуємо, скільки цукерок у подаруночку. Рахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки цукерок? 4. Молодці. І якою цифрою позначимо? Дійсно, цифрою 4.
А в подаруночках є не лише цукерки, а й яблучка. Давайте ж порахуємо, скільки яблучок в кожному подарунку. Скільки яблучок рахуємо? 1, 2. Якою цифрою позначимо цю кількість? Впевнена, ви знаєте цю цифру. Це цифра 2.
Малята, а давайте зараз з вами з'ясуємо, скільки всього смаколиків входить до подаруночка. Що нам треба зробити? До 4 додати, використовуємо наш знак додати, який ми з вами знали. Додаємо ще 2. Скільки всього у нас буде? Порахуйте, я почекаю. Молодці, дійсно буде 6. І позначаємо це цифрою 6.
Малята, ось ми і дізнались, що всього в подарунку є 6 смаколиків. Скільки цукерок? Нагадайте мені. 4. А скільки яблук? 2. Циферки ми вже бачимо. А давайте подивимось та вирішимо цю нерівність. І поставимо знак більше, менше та дорівнює. Чого більше? Цукерок чи яблук? Впевнена, ви вмієте гарно вирішувати нерівність. І ми бачимо, що цукерок більше за яблук. І нам потрібно поставити знак більше. І як ми прочитаємо цю нерівність? 4 більше за 2.
Малята, а давайте ж тепер з'ясуємо. Ми знаємо, що в подаруночках, але чи вистачить цих подаруночків на всіх? Ви пам'ятаєте, скільки у нас хлопчиків? Так, їх 5. А давайте поглянемо, скільки у нас подаруночків. Рахуйте. 1, 2, 3, 4. Вистачає? Ні. А як ви гадаєте, скільки треба додати подаруночків? Молодці! Вірно, треба додати один подаруночок. Ось він наш подаруночок, ще один. А тепер давайте разом перерахуємо і перевіримо, чи дійсно всім вистачить. Рахуємо знову. 1, 2, 3, 4, 5. 5 хлопчиків, як ви пам'ятаєте, і 5 подаруночків. Так, малята, тепер дійсно на всіх хлопчиків вистачить подаруночків.
Ось ми й дізнались, скільки подаруночків приготував Миколай для хлопчиків. Давайте ж впевнимось, чи вистачає всіх подаруночків і для дівчаток. Давайте пригадаємо, скільки дівчаток чекають на свої подаруночки від Миколая. Впевнена, ви добре пам'ятаєте, що ми нарахували 6 дівчаток. Давайте ж поглянемо, скільки подаруночків Миколай для них підготував. Давайте разом їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Малята, скажіть, будь ласка, чи вистачить цих подаруночків для всіх дівчаток?
Ви дуже уважні і помітили, що не вистачає. А ми з вами також чарівні помічники і зможемо і для ще однієї дівчинки підготувати ще один подарунок. Ось погляньте на нього. А тепер давайте ж перевіримо та перерахуємо, чи вистачає всіх подаруночків для дівчаток. Рахуйте самостійно. Ну що, вистачає? Молодці! А тепер давайте запишемо приклад, яким можемо це записати. Скільки в нас подаруночків підготував Миколай? 5. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 5. Скільки ми підготували подаруночків для цих дівчаток? 1. Позначимо якою цифрою? Цифрою 1. І поставимо між цифрами знак, який ми сьогодні вивчили. Знак додати. І давайте ж порахуємо. Скільки подаруночків? 6. Молодці. І ставимо цифру 6. Ось, малята, ми і перевірили, скільки подаруночків підготував Миколай для дівчаток. І ми йому допомогли.
Ось, малята, ви сьогодні були молодці. Ми з вами допомогли Святому Миколаю порахувати усі подарунки, щоб всі малята, які їх чекають, дійсно їх отримали.
А ще ми сьогодні з вами вивчили математичний знак, знак плюс або знак додати. Впевнена, ви його добре запам'ятали. Ну а на цьому наше заняття закінчилось. Тож до побачення, хлопчики і дівчатка, до нових зустрічей!
До побачення!